Шовковський нарешті покидає «Динамо Київ» і вже навіть відомо, хто його замінить. Давайте подивимось. Що цікаво, він вас точно здивує, тому що цей тренер тренував збірну України. Це дуже хороший варіант для «Динамо Київ». Зараз, звісно, «Динамо Київ» поки що, але це ненадовго. Очолює тренер, який тренував Ю-19 «Динамо». Але це все поки немає домовленості з новим тренером збірної України. І це не Ребров. Це минулий тренер збірної України, дуже хороший. Думки розділились. Деякі вважають, що Шовковського не потрібно було звільняти, а деякі вважають навпаки, що потрібно. Один з експертів висловився саме так. Шовковського не потрібно було звільняти. У нього був шанс зараз реабілітуватись з СК Полтава та Кудрівкою. Може, це морально допомогло б. Ну і тут обернена ситуація 50 на 50. Шовковського потрібно було звільняти ще коли він вилетів з ЛЧ і ЛК. Ну, він мав на увазі ЛЄ. Це недопустимо для такої команди, як «Динамо Київ». Тепер просто це показало, що минулий сезон був випадковістю. Ну от, а цей експерт вважає, що минулий сезон був випадковістю і що їм пощастило бути вище Шахтаря. Можливо, є доля правди, а ви як вважаєте, на якій стороні ви? Якщо на стороні того, що Шовковського потрібно було звільняти прямо зараз, то підписуйтесь на канал з дзвіночком і ставте вподобайку. А якщо ви не згодні, то пишіть об'єктивну критику, чому Шовковського не потрібно було звільняти. А ось це смішно і комічно. Якщо змінити тренера, нічого не зміниться. Якщо не змінити тренера, нічого не зміниться. Винуваті футболісти і Суркіс, який провалює трансфери. Ну насправді і тут можливо є доля правди, не знаю. Тому що футболісти деякі просто банально не рівень «Динамо Київ». До речі, на рахунок Суркіса, він вже знайшов тренера. Це буде тренер, який тренував збірну України, тому у нього є хороший досвід. Спочатку Суркіс думав запросити Вернидуба, але з Вернидубом у них якісь проблеми. Ну і у нього немає такого досвіду, як у цього тренера, якого він зараз запросить. Так, ви правильно подумали на думці, вгадали. Це саме Маркевич, Маркевич, Маркевич. Але тут теж думки розділились. Деякі вважають, що Маркевич вже занадто старий і він не готовий тренувати. У нього більше немає цього тренерського хисту, таланту. І що якщо він з Дніпром вийшов у фінал, то вже більше такого ніколи не буде. А деякі вважають, що Маркевич це оптимальний варіант і потрібно його викликати прямо зараз. І тільки у нього є шанси змінити «Динамо Київ» і вийти на перше місце, на друге місце хоча б. А як вважаєте ви, потрібно призначати Маркевича чи все ж когось іншого? Якщо когось іншого, то пишіть у коментарях кандидатуру. Ну і надіюсь, вам це відео сподобалось. Ну а ми будемо надіятися, що «Динамо» вийде все з цієї кризи. Ще б хороших футболістів підписати на трансферах.